Центральну виборчу комісію перенабирають. Людей, які роками забезпечували українські вибори, і ми пам'ятаємо, що це були за вибори, мають врешті замінити. Президент вніс на розгляд одинадцять кандидатур. Серед них є відомі особистості, а є абсолютно невідомі. Аліна Стрижак, розглянувши одну таку втаємничену кандидатуру, натрапила на історію про зникнення півгектара землі. Найдорожчої землі Києва.
Столичні Печерські пагорби, Національний музей, Київська фортеця. Деяким експонатам тут сотні років, але ми вам розкажемо про той, якому немає і чверті століття. Ось на цьому місці залита бетоном репутація президентського помічника, очільника столичної прокуратури, керівника карного розшуку столиці та генерал-майора Збройних сил України. Раніше тут була військова частина Міністерства оборони, але міністерство віддало оці гаражі, склади, корпуси, розташовані на золотій печерській землі, начебто за борги, приватній фірмі. Зараз це місце виглядає жахливо, ви самі бачите якісь уламки труб, все обшарпане. Але насправді це місце не просто дороге, воно неймовірно дороге, адже є частиною музею пам'ятки Київська фортеця. А це півгектара на Печерську. Ринкова вартість цього клаптю землі – майже два мільйони доларів. Ми розпитали одного з учасників тих земельних операцій, який добре пам'ятає, як усе відбувалося.
Міністерство оборони було винно Інтеркас-Київ. Потім вони там щось доплатили, щось оборудовання, там була сделка, Інтеркас-Київ став первим собственником.
Міноборони, начебто за борги, дві тисячі другого року віддало приватній фірмі частину приміщень військової частини. Потім ці приміщення багато разів продавалися, а право власності на них цементували ще й судами. Той, хто виводив майно Міноборони у приватні руки, не прогадав. Адже спочатку ти володієш халупою на Печерську, потім маєш першочергове право на землю під нею, а потім зводиш добротний офісний центр. Командиром військової частини боржника був полковник Володимир Чиріч. Зараз він генерал-майор і мешкає ось тут. Великий маєток, обсаджений черешнями та липами. Не виключено, що до успіху тодішнього полковника призвели саме борги. Саме Чиріч був одним із тих, хто перетворив вивід державної власності у приватні руки у справжню спецоперацію. У спробі отримати землю організатори пішли одразу двома шляхами. Військова частина через низку структур створила акціонерне товариство «Конкорд». Співзасновницею «Конкорду» стала Катерина Чиріч, дружина полковника. «Конкорд» орендував у військових все майно за адресою вулиця Госпітальна, шістнадцять, адже орендар має першочергове право у майбутньому стати власником. Водночас ці ж будівлі військової частини Міноборони віддає фірмі «Інтеркас-Київ» як сплату боргу. Але в документах прописує адресу не вулиця Госпітальна, а провулок Госпітальний, шістнадцять. Адреси провулок Госпітальний, шістнадцять у Києві не існувало взагалі. Ніколи. Військова частина була за адресою вулиця Госпітальна, шістнадцять. І оця схема придумати неіснуючу адресу – це прекрасна схема виведення державної власності у приватні руки. Тож у військової частини, схоже, взагалі не було ніяких шансів. За фірмою «Інтеркас» стояла впливова людина – Микола Горощенков, двічі керівник карного розшуку столиці. У фірмі також працювали його пасинок Денис Лотюк та син Олексій Горощенков. Ще кілька місяців тому робочим місцем Олексія Горощенкова була президентська адміністрація. Два роки після Революції Гідності Горощенков значився помічником президента Порошенка. Горощенковський «Інтеркас» набуте у сумнівний спосіб майно легалізував, продав його іншій, у прямому сенсі рідній фірмі, адвокатському бюро «Лотюк та партнери».
А вони там якісь родичі. Лотюк та пар... да, да, да. Вони переписали.
Степан Лотюк, чиїм прізвищем названа фірма, нині живе вікна у вікна із родиною полковника Чіріча, за керівництва якого і здали військову частину. У них спільний паркан, тож Лотюк та Чіріч можуть привітно махати одне одному щоранку. Дякую вам. Дружина покупця військової частини Степана Лотюка і дружина продавця військової частини Горощенкова – сестри. Син Горощенкова перед тим, як потрапити у помічники Порошенка, два роки працював у адвокатському бюро Лотюка. У минулому Лотюк керував прокуратурою Києва і пішов на пенсію у дев'яностих з посади заступника генерального прокурора, наближений до колишнього генпрокурора Віктора Шокіна. Разом із Шокіним та ще кількома прокурорами створив Асоціацію прокурорів. За даними ЗМІ, під час обшуку у цьому будинку діамантового прокурора Корнійця знайшлись не лише діаманти, а й копії документів Шокіна і Степана Лотюка.
Там были регистрационные документы огнестрельного оружия. Я не знаю, в каких отношениях они состоят между, там, с друг другом, но ну, раз такие документы были у него дома, наверное, в близких отношениях, поскольку также у него были и регистрационные документы земли и огнестрельного оружия Шокина Виктора Николаевича. Поэтому этот человек, наверное, был решалой, там он имел доступ к этим как-то службам, наверное, и вот занимался такими вопросами ему приближенных к нему людей.
А ви з нами будете спілкуватися через, через ворота, правильно?
Що ви хочете?
Степан Лотюк запевняє, коли виводили майно Міноборони у приватну власність, у фірмі його імені він уже не працював.
Я вже не працював тоді на фірмі, як це було.
Але, але фірма називалася «Лотюк та партнери» в дві тисячі...
Лотюк і партнери, да.
А в якому році ви перестали там працювати? Лотюк наполягає, він уже тридцять років як пенсіонер. Проте, коли питаємо про походження статків, Степан Васильович говорить про якийсь таємничий бізнес, який його начебто збагатив.
Я заробив ці гроші вже після прокуратури.
Вибачте, будь ласка, а коли, ну от я дивилася, що адвокатська фірма була «Лотюк і партнери», просто якщо ви говорите, що ви десять років, ну вже там не, не там чи скількись років там не працюєте, то я не розумію ще, про який ви бізнес говорите, бо офіційно на вас нічого не було зареєстровано більше.
Ну, я нічого вже не пам'ятаю. Ви мені задаєте такі питання, це вже було так давно, я нічого не пам'ятаю.
За десятки років пенсіонер Лотюк забув навіть родичів Горащенкових, із якими розігрував майно Міноборони. Горащенкова.
А що, він мій родич?
А він не ваш родич, правильно?
Перший раз чую.
Та хоча екс-прокурор і забув родичів, то родичі його явно пам'ятають. Скажіть, будь ласка, Лотюк Степан Васильович, це ваш родич?
Лочук, я так думаю.
Да, Лотюк. Денис Лотюк – пасинок екс-начальника столичного карного розшуку Миколи Горащенкова і співвласник «Інтеркасу». Лотюк відправляє нас до безпосередніх керівників – відчима та Степана Лотюка.
Це напряму з ними зв'язуватись, я вам не підскажу.
Будинки на Печерських пагорбах у Лотюка теж довго не затрималися. Їх перепродали третій фірмі, теж з орбіти Горащенкова. Аж тут Київрада віддала цю землю в користування музею «Київська фортеця». З будівництвом не склалось, і залишки військової частини потрапили спочатку до бізнесмена Мстислава Скоробогатова, а потім під контроль депутата Держдуми Росії Олександра Бабакова. Його називають представником Лужніковської бізнес-групи, що, зокрема, контролювала ринок у московському комплексі «Лужніки». На початку дві тисячі тринадцятого року представники Лужніковської групи намагалися силою захопити ці приміщення і навіть повісили на будинку табличку «Провулок Госпітальний, шістнадцять». Тоді депутат Верховної Ради Олександр Бригинець назвав це рейдерством, і про захоплення частини музею дуже багато писали журналісти. Тож всі рухи на колишній військовій частині припинилися. Проте зараз, неофіційно кажуть у Київській фортеці, саме ведуться переговори щодо конфліктної ділянки.
Зараз іде в нас, так сказати, перемовини з того приводу, що робити далі, їхнє приміщення, наша земля. Поки конструктивної такої, конструктивного рішення ми поки не знайшли.
Вони вже нарисували проект, супер-пупер, вибачаюсь, офіс красивий, з заїздом звідти. Це в мене негласна інформація.
Угу.
Тим часом життя йде, місця батьків потроху займають діти. Дочка Степана Лотюка Ольга нині є кандидатом до Центральної виборчої комісії від блоку Петра Порошенка. Це її автівка стояла у батьківському маєтку. Коштує така приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Що цікаво, бізнесу в Ольги Лотюк нема. Жінка викладає право в університеті Тараса Шевченка, а от коштовна автівка є. Син Миколи Горощенкова Олексій два роки пропрацював помічником Порошенка, нещодавно отримавши нагородний маузер. На початку травня президент включив Горощенкова до складу комісії, що відбиратиме кандидатів на посади в Нацагентство з питань запобігання корупції. Що ж, тепер ви будете знати кілька прізвищ тих, хто боротиметься з корупцією за чесні вибори і наше світле майбутнє, яке, кажуть, належить дітям. Правда, ми навіть знаємо, чиїм.
От бачите, кожного разу, коли ви потребуєте нових облич, ви отримуєте нові обличчя. Просто ці обличчя добре знайомі тим, хто їх вам пропонує.